Мої вітання усім. Саме час новин на дванадцятому. Мене звати Ірина Кудря. І вкотре нагадую, підпишіться на наш ютуб-канал під назвою «Новини дванадцять», аби знати правдиву і перевірену інформацію. Ну а з першого випуску дивіться коротко про таке. У Луцьку однорічний хлопчик випав з вікна дев'ятого поверху. Сезон консервації у розпалі, як українські господині готуються до зими. У яких районах Волині першого вересня діти сядуть за парти, а де до школи зась? Розпочинаємо з оперативної інформації від Генштабу. На Луганщині Збройні сили України відбили спроби штурму росіян на трьох напрямках. За даними голови військової адміністрації Сергія Гайдая, наші захисники знешкодили кілька розвідувальних груп противника і змусили окупантів відійти. Дніпропетровщина в вогні. Вночі російські загарбники обстріляли області з градів. По житлових кварталах випустили вісімдесят реактивних снарядів. Ворог свідомо і підступно ударив, коли люди спали в своїх домівках. У Нікопольському районі одинадцять людей загинуло та ще тринадцять отримали поранення. Також загарбники вдарили по Марганцю і Мирівській громаді. У Марганці десять людей загинуло і одинадцять постраждали. Десятеро у лікарні, семеро з них у важкому стані. У Вище Тарасівці Мирівської громади загинула одна жінка, її будинок вщент зруйнований ворожим снарядом. Обстрілювали й Запоріжжя. В одне із селищ випустили чотири ракети, три будинки зруйновані. Кілька десятків домівок залишилися без вікон та даху. Пошкоджено електро- та газопостачання в населеному пункті. Одна людина загинула під завалами, це п'ятдесятидворічна жінка. Наразі на місці події тривають пошуково-рятувальні роботи. Під обстрілами й Миколаїв. По місту окупанти били смерчами, пошкоджені житлові будинки. Були влучання по території підприємства, складських приміщень та автобази, повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. За попередньою інформацією, троє поранених, серед них тринадцятирічна дівчинка. Тим часом у філармонії окупованого Маріуполя росіяни будують залізні клітки і планують провести показовий суд над українськими полоненими. Зокрема, ватажок так званої Д Н Р заявив, що перший трибунал над українськими військовополоненими в Маріуполі організують уже до кінця літа. І на Волинському та Поліському напрямках ситуація залишається без змін. До одинадцятого серпня планується проведення першого етапу навчань Збройних сил Р Ф та Білорусі. Крім того, залишається загроза ударів з боку Білорусі. На територію країни із Росії доправили літаком чергову партію ракет для зенітно-ракетного комплексу. Є припущення, що росіяни із території Білорусі готуються обстрілювати ракетами північні області України. На жаль, маємо трагічну звістку із фронту. У боях на Донеччині загинув турійчанин Олександр Догойда. Волинянин помер внаслідок ворожих обстрілів у боях на Донеччині. У зв'язку із загибелю героя у Турійській селищній громаді оголосили триденну жалобу. Деталі церемонії прощання та чину похорону повідомлять згодом. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять і слава герою.
У Луцьку з вікна дев'ятого поверху випав однорічний хлопчик. За життя дитини боролися лікарі, втім врятувати, на жаль, не вдалося. Чому поліція сумнівається у тому, що батьки загиблого маляти розповідають правду? Та що розказали про трагедію люди, які викликали швидку для хлопчика? Моя колега Анастасія Качина розкаже.
Пані Віра досі не може оговтатися від вчорашніх подій. Із дев'ятого поверху багатоповерхівки, в якій живе, випала дитина – однорічний хлопчик.
Ще був живий, тако ножки, ще тако, якось так тако робив ножками. Ще і люди тако підходили, дих, каже, дихає.
Та недовго. Від отриманих травм дитина померла в лікарні. Випав хлопчик, переповідає жінка, з вікна вітальні. Поки летів до землі, декілька разів зачіплявся.
На п'ятому поверсі балкон і така, цей козирок такий зробили люди самі.
Угу.
Він туди впав на той козирок, потім з того козирка падав і ще на, на, те, на горіх. І там він затримався трохи на горіхові і впав то на, на цього, на, ну,
Впала дитина на газон поруч медичної лабораторії. Карина саме була на роботі, коли почула якийсь тупий звук.
Думала, піднімусь, бо не видно. Типу, побачила, дитина лежить. А викликала швидку. І після цього вже зібрались люди.
Дитина була жива ще?
А вона дихала, да, але робила вдох в раз тридцять, ну, в тридцять секунд десь раз такий невеликий.
А батьки вибігли, чи ви не бачили?
Так, вибігли. Двоє батьків і дитина з ними вибігла.
Зі слів пані Віри, у подружжя є ще чотирьохрічна донька. Сімейство оселилося в квартирі на Соборності не так давно. На дитячому майданчику ніколи не гуляли, з сусідами майже не спілкувалися.
Ви знаєте, що її, ту сім'ю мало хто знає. Вони десь сім, два місяці, як у нас тут проживають, десь на квартирі, вроді би.
А.
Ну, ніхто не знає про ту сім'ю нічого.
Сусідка переповідає, батько, який прибіг до хлопчика, відразу почав лаяти чотирьохрічну доньку. Мовляв, це вона не догледіла братика.
Дитина чотирирічна має дивитися за півторарічним, а ти в хаті була мама і тато був в хаті. Вони всі були в хаті.
Угу.
Через трохи прийшла мати, ну якась така спокійна, така як, не так, як то, знаєте, як мати.
У поліції кажуть, про те, як однорічний хлопчик випав з вікна, поки достеменно невідомо. За словами батьків, малюк сам вибрався на підвіконня і відчинив вікно.
Дитина відпочивала, була в кімнаті разом з чотирьохрічною сестрою і, вилізши на саму батарею, а потім уже на вікно, відчинила це вікно і випала з дев'ятиповерхового будинку з вікна. Тато на той момент перебував в іншій кімнаті, і на кухні мама теж перебувала в іншій кімнаті, пішла за іграшками.
Цікаво, що вікно, з якого випала дитина, ще радянського зразка. Воно має декілька замків, тож хлопчик, якому всього рік, відчинити його самостійно не міг.
Можливо, це вікно і було відчинене, Це зараз будуть вивчати додатково і встановлювати додаткові причини.
Тому чи був це нещасний випадок, чи таке невиконання батьками обов'язків по догляду за дитиною, ще з'ясовуватимуть правоохоронці. Разом з тим в поліції кажуть, сім'я нібито благополучна.
На обліку в службі у справах дітей не перебуває, ніяких таких компрометуючих матеріалів або звернень сусідів до поліції не надходило.
Поліція вкотре наголошує про те, що за життя дітей несуть відповідальність в першу чергу їхні батьки.
Перш ніж залишати кімнату з дітьми, в якій знаходяться діти, обов'язково потрібно перевіряти, чи замкнені вікна. І в нашому, скажімо так, сьогоденні вже можна і якісь додаткові такі ставити замки, ось, щоб дитина сама не могла відкрити цього вікна.
Багато батьків впевнені, що надійним захистом від подібного нещасного випадку може стати москитна сітка. Втім, у поліції наголошують, вже були випадки, коли діти, спираючись на неї, випадали з вікон. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Гастролерки із Волині приїхали на Прикарпаття та обікрали будинок мешканки Івано-Франківщини. Забрали вісім тисяч доларів, двадцять тисяч злотих та золоті вироби. Через кілька днів жінка звернулася у поліцію. Як з'ясували правоохоронці, в розмові з місцевим жителем вони дізналися, що на території нікого немає. Чим і скористалися. В оселі правопорушниці викрали гроші, золоті вироби, банківську картку, а опісля втекли на автомобілі. Згодом правоохоронці затримали крадійок у Львівській області. Ними виявилися волинянки віком п'ятдесяти шести, п'ятдесяти восьми та тридцяти восьми років. За скоєне їм загрожує максимальне покарання до восьми років ув'язнення. Безумовно, війна об'єднала усіх українців, і поки наші Збройні сили боронять Україну, на передовій цивільні також не сидять, склавши руки, допомагають усім, чим можуть, від харчів до зброї. Зараз у літній сезон активно роблять домашні закрутки. Господині певнять, консервують смаколики не тільки для себе, а й щоб ділитись із тими, хто через війну залишився без домівок і не в змозі попіклуватися про себе самотужки. Детальніше про це дивіться в сюжеті.
Літній сезон домашніх заготівель у розпалі. Хтось робить консервацію з урожаю, зібраного на городі, комусь доводиться купувати овочі та фрукти на ринку. Однак чи не кожна господиня переконана, що зараз готуватись до зими вкрай необхідно.
Більше готуємо, бо такий рік, такий зараз час, що пригодиться не мені, то може переселенцям, які, може іншим людям, може хлопцям, де на передову. Готуємо все, що є. Заготовляємо більше, ще вроді є запаси, але готуємо, бо прийдеться, може зима така, кажуть, важка буде.
Будемо ділитися з людьми.
Цьогорічна зима показала, що в нагоді стане будь-яка консервація. Продуктові заготовки допоможуть заощадити, а можливо й вижити. Крім того, це впевненість у завтрашньому дні.
В цьому році, напевно, Бог так дав нам такий врожай всього. Вже заготовляли ми абрикоси, вишні, варення, джеми варили. Зараз огірки вже закрили в різних видах, салати, сушимо вишні, сушимо яблука.
Це і компоти, і варення, джеми. В цьому році спробувала зробити соуси з порічки, смородини і вишні до м'яса.
Яблука, огірки, помідори, кабачки назакривали. Все, що робить на городі, собираємо.
Консервація – це, мабуть, найпопулярніший та найдавніший спосіб заготівлі продуктів харчування в Україні. Крім того, господині сушать фрукти та ягоди, заморожують їх, піклуються, щоб було смачно та поживно.
Рецепти кожного року пробую якісь нові, тобто десь в друзів, в гостях. Кожного року стараємося по новому рецепту закривати, куштувати, пробувати.
Більш перевірені рецепти. Рецепти огірків, там, кабачків, сімейні рецепти, улюблені.
Пані Ольга розповідає, що раніше у минулі роки, коли робили багато консервації, жартували, заготовляли, як під час війни. Сьогодні ж це не жарти, на жаль, а реальність.
З початку війни ми думали, що взагалі нічого не будемо садити, але ж, але ж треба. Треба заготовляти, треба робити заготовки і жити, як жили, і надіятися, що буде перемога. І тільки буде перемога.
Беззаперечно, війна закінчиться поразкою ворога, а Україна залишиться у єдності, набутій у час випробувань. Адже такий народ перемогти неможливо.
Готуємося до зими, ось, але, знаєте, з такою надією, що е, ця війна закінчиться і будемо просто з насолодою куштувати наші закрутки.
Миру, душевного спокою і миру і перемоги. Всій Україні перемоги, а хлопцям мужності, витримки і щоб вернулися живими додому.
Кожен працює на своєму фронті і в мирний час, і у період воєнного стану головним завданням волинських дорожників є забезпечення безпекового руху автошляхами державного значення області. І хоч усі капітальні ремонти нині заморожені, дорожники все ж працюють. Вони ліквідовують вибоїни, поновлюють дорожню розмітку, скошують рослинність на узбіччі тощо. Нині такі роботи проходять на автошляху Устилуг-Луцьк-Рівне на відтинку між Луцьком та межею із Рівненщиною.
перше вересня на носі. Тож у кожному навчальному закладі намагаються якомога швидше завершити підготовку, а особливо укриття. Адже без них школи цьогоріч в очному режимі не запрацюють. Хоча навчання офлайн у частині закладів Волині не розпочнеться і через інші причини, зокрема сусідство з Білоруссю. Про ці та інші нюанси приїхав поінформувати волинських освітян держсекретар Міністерства освіти і науки України Сергій Захарін. Тож більше дивіться далі.
Війна не дасть традиційно розпочати новий навчальний рік у кожному регіоні України. Не відчинять двері школи, де немає укриттів. А на Волині ще й заклади, які знаходяться на території прикордонних з Білоруссю громад.
Це приблизно двадцять п'ять відсотків від усіх закладів освіти в нашій області.
Йдеться про п'ятдесятикілометрову зону та громади, які межують з країною-агресоркою. Це Шацька, Любешівська, Камінь-Каширська та Ратнівська. Загалом ситуацію на Волині ОМОН оцінюють як добру, а в деяких аспектах область і на лідерських позиціях. Зокрема, усі волинські заклади забезпечені обладнанням для пожежогасіння, яке обов'язково має бути в кожній школі.
триста вісімдесят шість технічно готові, там залишаються заходи якогось режимного характеру, тобто там столи, парти, там, можливо, інтернет, санвузли, вода, ну, скажімо, такі, які усуваються в процесі.
Загалом нині в області готові до навчання за партами тридцять п'ять відсотків шкіл. Найбільш пристосовані до теперішніх умов школи у Володимирському районі. На другому місці – Луцький. Ковельський та Камінь-Каширський райони забезпечені гірше.
Не всіх ми можемо навчати офлайн. В такому випадку будуть переформатовуватися класи, і в одній паралелі може бути один клас, який навчається офлайн, а один чи два класи, які навчаються онлайн.
Готові відпускати до школи дітей п'ятдесят дев'ять відсотків волинян, не готові – двадцять вісім відсотків. Ще визначаються – тринадцять відсотків. Звісно, батьки мають право забезпечити своїм дітям дистанційне, індивідуальне чи екстернатне навчання. Хоча у Міністерстві освіти і науки України однозначно надають перевагу саме навчанню за партами. Примушувати нікого не будуть, але батькам з дітьми все ж рекомендують прийти першого вересня до школи та ознайомитися з ситуацією. Ну а першим уроком цьогоріч буде година безпеки.
Дитині розкажуть в цікавій, доступній формі про ті заходи, які вживаються, і про ті дії, які мають бути вжиті у випадку повітряної тривоги, у випадку, якщо дитина звернула увагу на підозрілі предмети, у випадку, якщо йде евакуація.
Можливо, дізнавшись і побачивши, як заклад працюватиме в нестандартних умовах, батьки приймуть рішення все ж віддати дітей до школи. Адже гарантувати стовідсоткову безпеку нині не можна ніде.
А коли дитина знаходиться на дев'ятому поверсі і звучить повітряна тривога, вона в меншій небезпеці.
Як навчати дітей – справа за батьками, але основним завданням у МОНі вбачають відкрити якомога більше шкіл та охопити навчальним процесом якомога більше учнів, особливо початкової ланки. Адже для малечі дистанційне навчання організувати найважче.
Головне, головне за великим рахунком, щоб дитина була охоплена освітою, щоб дитина могла здобути якісні освітні послуги в тих умовах, в яких ми всі знаходимося.
Ще один виклик для освіти цьогоріч – це шістсот двадцять тисяч українських дітей, які виїхали за кордон. За словами Сергія Захаріна, частина дітей розпочне навчальний рік у школах інших країн. Утім, більшість учнів бажають продовжити навчання саме в українських школах. Частіше онлайн, рідше в екстернатній формі. Марія Вавренюк, Максим Шинкар, дванадцятий канал.
Не перемикайтесь, за мить у продовженні випуску дивіться про таке. Волинським пожежникам передали автомобіль німецькі партнери. Чи безпечна Рівненська АЕС для довкілля? Лабораторний контроль. Війна у картинах у Луцькій галереї мистецтв презентувала нову виставку «Український ґрунт». Рятувальні автомобілі від благодійників з Німеччини передали пожежній частині Луцька. Місто Швайнфурт в такий спосіб підтримало наше місто в цей непростий час. Відтепер на варті життя і здоров'я мешканців Луцької громади буде ще один помічник – пожежна машина із сучасним обладнанням. Вони першими їдуть на виклик у разі надзвичайної ситуації, коли життя тримається на волосині. Вчасно приїхати для рятувальників – золоте правило. Відтепер в арсеналі першого пожежно-рятувального загону Де Ес Ен Ес України в області ще один залізний кінь, обладнаний за останнім словом техніки. Це подарунок Луцькій громаді від німецького міста Швайнфурт. Допомагало налагодити співпрацю двох громад машинобудівне підприємство, яке, зокрема, працює й в Луцьку.
Вся ця комунікація, і ідея, і потенційна співпраця зародилася з того, що є компанія Ес Ка Еф в Україні, є компанія Ес Ка Еф в місті Швайнфурт, досить велико, серйозно представлена, є відповідно люди, є представники в міській раді в Швайнфуртській. І з цього всього почалася комунікація, перш за все, ну а потім безпосередньо співпраця.
Спершу рятувальний автомобіль прибув до українсько-польського кордону. Саме там начальник пожежної частини німецького міста провів інструктаж нашому луцькому рятувальнику. За словами Руслана Безеки, цей «Мерседес» буде допомагати особовому складу під час повеней, Де Те Пе, ліквідації аварій з витоку небезпечних речовин, розборах зруйнованих конструкцій.
Автомобіль спеціальний аварійно-рятувальний, він, на відміну від класичної автоцистерни, без води для ємності, без пожежного насоса, але призначений для інших функцій. Призначений для доставки особового складу і різного аварійно-рятувального обладнання по різних типах дорог складності. Значить, автомобіль повнопривідний, дизельний.
Сертифікат на володіння автомобілем і ключі від нього на подвір'ї рятувального загону вручив працівникам Де Ес Ен Ес Ігор Поліщук.
Це не тільки пожежі, а й інші надзвичайні ситуації, які можуть виникнути.
От і зараз працівники, скажімо, вже пройшли навчання під час передачі цього автомобіля, коли ми його отримували як, скажімо, пункт такий перевалочний в Польщі. І зараз вже безпосередньо він прибув в частину, буде використовуватися нашими надзвичайниками для різних, для різних ситуацій, які виникають в процесі роботи.
Відтепер місто Швайнфурт у Німеччині і Луцька громада задекларувала свої партнерські відносини. І цей рятувальний автомобіль – перший приклад співпраці. Ірина Кудря, дванадцятий канал. Допомагають наближати перемогу і юні громадяни нашої держави. Дітвора з Любешова продавала браслети, а ось зароблені шість тисяч гривень передала волонтерам. Ті ж збирають гроші на автомобіль для бійців чотирнадцятої Волинської бригади. До слова, ініціаторкою акції стала одинадцятирічна Вероніка із Запоріжжя. Через війну вона із мамою переїхала на Волинь, тож продовжують робити добрі справи вже тут. Виробничо-господарська діяльність Рівненської атомної електростанції здійснюється обов'язково з дотриманням усіх вимог природоохоронного законодавства. Це підтверджують результати досліджень еколого-хімічної лабораторії Служби охорони навколишнього середовища.
Рівненська АЕС – підприємство, яке дбає про стан навколишнього середовища. Моніторинг впливу атомної станції на довкілля проводять спеціалізовані лабораторії. Одна із таких – еколого-хімічна лабораторія Служби охорони навколишнього середовища.
Хочеться в першу чергу запевнити наших глядачів те, що виробничо-господарська діяльність Рівненської атомної станції здійснюється з дотриманням вимог природоохоронного законодавства.
Атестована лабораторія проводить дослідження скидної зворотної води з об'єктів промайданчика на відповідність нормам, що встановлені для Рівненської АЕС Державним агентством водних ресурсів України. Лаборанти та інженери на чолі з керівником постійно проводять широкий спектр хімічних аналізів, контролюють скид РС у водний об'єкт річки Стир, стічні води Білого озера тощо.
Ми безпосередньо здійснюємо контроль, що стосується водного об'єкту нашого річка Стир. До нашого водозабору контролюємо скид зворотніх вод і контрольний створ за межами нашого водозабору. Порівнюємо ці результати і оцінюємо вплив на довкілля діяльності нашої станції.
Методи визначення хімічного складу води різні – об'ємний, ваговий, спектрофотометричний, атомно-абсорбаційний. Аналізи проб води проводять систематично, прослідковують, як змінюється її склад.
Три рази на тиждень відбираємо ми і до скиду, і після скиду річку Стир для того, щоб контролювати і бачити вплив. До скиду ми знаємо, яка водичка до нас прийшла, ми забрали, от, з яким хімічним складом. А вже нижче скиду, коли ми відбираємо, це вже Просліджуємо вплив нашої діяльності станції.
Багаторічні спостереження доводять, що Рівненська АЕС не завдає шкоди природним ресурсам у регіоні свого розташування. Це підтверджують результати аналізів еколого-хімічної лабораторії.
Є складні аналізи, які займають цілий день, є аналізи трішки легшої складності. Ми перевіряємо показники якості нашої води певним екологічним нормам і щоб наша планета ставала трішечки і трішечки кращою, щоб наша станція не забруднювала навколишнє середовище.
Результати аналізів лабораторії – відкрита інформація для поінформованості громадськості, основні показники води, її хіміко-фізичний склад та концентрації, зазначені на офіційному сайті РаЕС, а також у газеті «Енергія».
За гроші, зібрані на святкуванні Дня міста у Володимирі, купили дрон для військових чотирнадцятої бригади. Про це повідомив міський голова Володимира Ігор Пальонка. Нагадаємо, що впродовж трьох днів заходів у місті зібрали сто тридцять три тисячі гривень. Дрон та ще кілька планшетів, які придбали раніше, от-от передадуть на фронт. До слова, ще одна ціль володимирських волонтерів та міського управління – придбати для військових реамобіль. Війна у картинах. У Луцькій галереї мистецтв презентували нову виставку «Український ґрунт». Шість художниць презентували свої роботи, виконані у старовинній техніці левкас. Детальніше про те, що це означає та як творчі люди висловлювали пензлем свої емоції, дивіться в сюжеті.
Старовинна техніка і своєрідний погляд на сьогодення. У Луцькій галереї мистецтв презентували картини шести художниць, виконані в унікальній техніці левкасу.
Техніка прекрасна, старовинна і сучасна в той же час. Мені хотілося представити роботи різнопланові, від формованих форматних дошок до без реальних природних форм і об'ємно-просторову пластику.
До слова, в іконописі левкасом називають крейдяний ґрунт, розмішаний на тваринному або риб'ячому клеї з додаванням лляної олії. Наноситься він кількома шарами на спеціально підготовлену дошку. При цьому левкас зберігається тим краще, чим тонше і рівномірніше нанесені всі шари. Роботи виходять дуже нестандартні.
Це ґрунт, який дається перед вже живописним шаром. Він дуже старовинний, дуже цікавий. Левкас є світлом, і яке я, типу, є тим білим світлом, яке наповнюється, ну, святість. І це робота Христос з ангелами і диптих Христос з Богородицею.
Ось робота художниці Наталії Мелес «Людожер». Мисткиня створила її ще дві тисячі чотирнадцятого року на тлі буремних майданівських подій і війни на Сході. Тоді, каже жінка, друзі не розуміли цієї роботи, казали, що це надто жорстко.
Вона дуже довго в мене в Києві була в нетрях, там десь схована.
Поки вона знову не стала актуальна в двадцять другому році. І тим вона мені дорога, <laughs> що її там плювались на неї, тепер вже не плює ніхто.
Хтось у картинах відтворював бачення свободи, хтось зародження і розвиток життя. У кожне творіння художниці вкладали безліч символів і сакральних змістів. Ось, до прикладу, картина, якій уже рік. І свого часу вона була натхненною піснею пісень царя Соломона. Тепер же набула зовсім іншого змісту.
А зараз воно якось набуло інакшого сенсу, близького мені дуже. Тому що тут кожна жінка, яка чекає зараз свого чоловіка, хлопця, нареченого, ну, вона зараз мені так звучить.
А цій роботі Тетяни Мілковської усього два тижні. Художниця назвала її «Я не здамся без бою».
Зараз я ототожнюю навіть десь і нас з рибами, які також мають зуби, мусять захищатися. Знайшла я її на поліському пленері, в воді, в озері. Вона мені зразу нагадала рибу, і я додала левкасу, додала ґрунту і додала розпису, підсиливши її форму, яка, яку дала їй природа.
Майстрині переконані, нині важливо не мовчати і працювати кожному на своєму фронті. У художників зброя – це пензель і фарби, тож вони, що є сил і натхнення, тримають стрій і працюють на культурному фронті, щоб усьому світу показати реалії сьогодення. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І цією мистецькою новиною завершуємо наш випуск. Як завжди, нагадуємо, переглядати цікаві сюжети про життя Волині можна на нашому ютуб-каналі під назвою «Новини дванадцять». Переглядайте обов'язково, діліться своєю думкою в коментарях. Знайте, що для нас це важливо, а ще не пропустіть наш телеграм-канал під назвою дванадцятий канал, там понад сорок тисяч підписників. Тож знайте більше і будьте з дванадцятим інформаційним.